Доброго дня, Микола Петровичу.
Доброго дня.
Прокоментуйте, будь ласка, останнє відео, яке виставив Олександр Поворознюк у Ютубі.
Ну, от я хочу прокоментувати, да, е, показати вам позовну заяву, яка, яку я подав на цинічну брехню цієї особи Поворознюка, е, що він мене звинувачує, можна сказати, там в усіх земних і неземних гріхах. Е, мені так здається, що він перекидає із больної голови на здорову. Він займався, можливо, сам таким, е, такими ділами, а перекидає це на мене.
Ну і скажіть, будь ласка, як ви відреагували, ви і ваші мешканці села, як вас обвинуватив він у другому відео, що ви займаєтесь не тільки вирощуванням хліба, а й ще якусь то наркоту вирощуєте?
Ну, люди посміялися, да. Але ж я, я на це реагувати буду в законний спосіб. І я подав заяву на, до суду на, за наклеп, за цю брехню цинічну, яку людина оця городить.
Ну, я знаю, у Поворознюка є коронне слово, хай подають на мене в суд, а суд ми виграємо. Це реально тепер у вашій справі.
Я все-таки думаю, що суд буде притримуватися закону. Хай йде в суд і розкаже, де в нього які докази є і що в нього є на його цинічну брехню оцю.
От навіщо він це зробив?
Я вам скажу, що це і до чого. Це, мені здається, це помста за розслідування кримінальної справи по підпалу моєї техніки. У слідства є одна, одна версія, хто це зробив. Що це зробив, на мою думку і е, по моїм підозрам, е, Поворознюк Олександр Григорович. Слідство триває, розслідується ця справа. От він і мені в помсту думає відвернути увагу, щоб споплюжити, да, мою, цю, мою репутацію. Але у нас у громаді всі люди знають, хто може цим займатися і хто цим займався. І я думаю, що людей він не, не обманить.
Микола Петрович, а я ще хочу сказати, у його там кілька тисяч, мені так здається, що це група якихось ботів, які працюють у цьому плані, на підтримку Поворознюка.
Чесно кажучи, Підтримувати таку людину, яка на кожному кроці бреше, скільки людям горя робить, скільки біди, я не знаю, хто може підтримувати таку людину.
От е, Олександр Григорович почесний житель селища. Хто має дати такий статус, наприклад, який зараз має Олександр Григорович, знаючи про його темні справи?
Ну, на мою думку, то це повинні жителі громади давати такий статус людині. Да? Ну, на моє переконання і жителів нашої громади, вони б йому такий статус би не надали. Це моя думка.
Ну а як стосовно ще е, виборів старостів у кожному селі?
Старост також повинні обирати люди, які проживають на цій території. Звичайно ж, не, не депутати, е, а повинні люди обирати. Але в нас виходить таке законодавство.
Як на вашу думку, е, цей голова територіальної виборчої комісії знову очолює Поворознюк?
Це, це в корні неправильно і такого не повинно бути. Якщо реально таке буде, то, то це не вибори.
Ну це знову відбудеться та сама узурпація влади.
Так, звичайно.